Я вітаю вас на каналі Фор Ван, і сьогодні, як я і обіцяв, ми почнемо грати в F1 24. І в мене є плани на цю гру. Спочатку ми пограємо до Нового року в режим Моя команда, а вже після Нового року ми почнемо грати в режим Кар'єра. І я б хотів би зупинитися окремо на календарі. Я хочу, щоб в календарі в кожному сезоні було по 16 гонок. Це якраз і не мало, і не багато. Також я наприкінці сезону буду створювати голосування, і ви зможете там дати свій голос за ту трасу, яку ви б хотіли бачити в наступному сезоні. А так як це наш перший сезон, тому я тут все обрав на свій розсуд. Я тут прибрав всі вуличні траси, тому що я поки ще не навчився так добре триматись між стінами, щоб їх не зачіпати. Також прибрав тут траси, які мені не подобаються і на яких в мене так собі виходить. Я думав, те, що тут буде Поль Рікар та Портімао, але їх тут нема. Я там потім дивився і бачив, що Портімао є, а Поль Рікару нема. Можливо, в наступному сезоні вони і будуть у нас. Ну і довелось мені вибрати.
Майами, Майами, я Майами, а ти в ямі.
Переходимо до налаштувань. Якщо комусь цікаво, можете ставити на паузу. Я складність піднімаю до 80, але можливо я її ще й підвищу до 85. По вікендам я тут ставлю кваліфікацію на 3 сегменти, а гонку 50% дистанції. Мене тут все влаштовує, я залишаю як є. Правила та прапори будуть, звісно, включені. Порушення лімітів траси я ставлю на середню. Я поки ще не навчився тримати ліміти траси. Safety car та прогрівочне коло будуть включені. До речі, я хочу ще вас попередити те, що в мене зараз англійська десь на рівні А1, і я трохи буду тупити, я тут використовував перекладач, щоб усе зрозуміти. Але я зараз англійську вчу і досить непогано. Тому, можливо, я не буду використовувати перекладач. По симуляції я тут вимикаю флешбеки, бо мені вже набридло з ними їздити, я постійно їх використовував, і я вирішив все, годі. Демедж я тут ставлю знижений, я вже граю четвертий рік і я трохи ще такий недосвідчений пілот. І залишається тільки створити команду.
І спочатку створюємо пілота. Я тут обираю аватар такого вже мужика на досвіді. Тепер треба вибрати країну. І, звісно ж, я обираю Україну. Куди ж без цього. Потім треба писати ім'я та прізвище і обрати номер пілота. Я обираю 34, бо це моє улюблене число. Далі треба створити дизайн спорядження, але я вирішив спочатку створити ліврею боліда і потім вже цим займатися. Я вирішив не заморачуватись і назвати команду в честь каналу. Тепер треба обрати спонсора. Я вирішив не ризикувати і обрав спонсора, який хоче, щоб ми зайняли кубку конструктору як мінімум 10 місце. І по моторам я тут навіть трохи був здивований, бо Renault тут на рівні з іншими. Я обираю Red Bull Powertrains, бо я істинний фанат Red Bull. Тепер треба обрати собі напарника, другого пілота. Я тут вирішив обрати самого нулячого, бо немає сенсу вибирати якогось самого крутого. Він все одно не зможе їхати так, як і я. Тепер треба створити ліврею. І я обрізав, як я довго вибирав, підбирав кольори. І, до речі, ви можете помітити схожість з минулорічним болідом. Якщо ви не бачили його, то можете подивитися мої шорти, там був приблизно такий самий дизайн. Я тут пропустив інтерв'ю, я його не записував, бо там нічого цікавого не було, просто я відповідав там на питання і все. Першим ж ділом я перевіряю пошту. Я не знаю навіщо, я її зовсім не читаю. Я тільки там продивляюся інформацію про погоду та які оновлення приїхали до нас. Я тут вирішив продивитися, що у нас тут по мотору. Я так розумію, що ми це все успадкували від Red Bull. Шасі тут прокачане лише одне оновлення. Шасі тут, все таке собі, так само як і в аеродинаміці. Я тут вирішив замовити оновлення, і я замовляю переднє крило, і воно прийде вже після Бахрейну. Тут я розставляю ці activities. Потім я вирішив продивитися усі відділи, що я можу покращити. Я потім, продивившись усі, зрозумів, що я взагалі нічого не можу покращити, бо я поки що бомж і в мене немає коштів. Я лише можу симулятор прокачати, але воно нам зараз і не треба. Що ж, тепер чекаємо на Бахрейн.
І у нас перше гран-прі цього сезону, ГРАН-ПРІ БАХРЕЙНУ. Продивляюся нову пошту, дивлюся ще, які оновлення приїхали до нас та погоду. Хоча немає сенсу дивитись на цьому вікенді, бо ми у пустелі. Я, мабуть, буду вирізати практики, але якщо у мене буде для вас якась інформація, я буду її розповідати на фоні того, як я проїхав практику. Ось результати практики і чому я вирішив показати їх, тому що я тут почав роздумувати, може мені підняти складність до 85. Ось, як бачите, я тут думав і вирішив поки не піднімати, можливо, кваліфікація буду набагато нижче. Дороблю практику. І у нас тепер ресурсів тут 1800. І ми ще й переходимо на другий рівень як команда. Я вирішую замовити оновлення аеродинаміки, заднє крило, а також ще й оновлення шасі. І давайте перейдемо до нашої першої кваліфікації. Тут насправді нічого особливого не було. Я в першому сегменті проїхав дві спроби. Я вам зразу покажу, як завершував свою другу спробу. Поставив 9-й час. Я тут зрозумів, що все ж таки треба було підвищити складність. Ось результати кваліфікації. Тут, як і очікувалось, напарник буде останнім. У другому сегменті я вирішив взагалі його не проїжджати, бо це було б нечесно. Я б, мабуть, показав би 9-й час в кінці кваліфікації. Хоча ми насправді повинні, скоріше за все, боротись з Кікзаубером. І ми одразу переходимо до гонки. Я буду стартувати з 16-ї позиції. І тут майже уся друга десятка буде стартувати на софті. Потім я подивився на стратегію і побачив, що буде скажений знос. Я вирішив, що краще замість софтів візьму мідіум, бо софти під кінець відрізку вони вже будуть дохлі, а мідіум ще буде такий більш-менш нормальний. Я поки паливо не буду зливати, можливо в наступній гонці, тому що я хочу подивитись, як він буде витрачатись. І, до речі, іще я перед тим, як взагалі почати грати, полазив у налаштуваннях звуку і помітив, що тут є така функція, типу чути, як чує пілот. Я її увімкнув і мені сподобалось. А в наушниках це взагалі просто кайф. Я можу вам дати послухати.
Якщо вам теж подобалось, то ставте вподобайку. Я припаркувався досить непогано.
Decent parking. Let's try and get...
Ну що ж, у нас тут загоряється 5 вогників. І ми стартуємо, і у мене, що, звісно, вийшов поганий старт, тому що я на мідіумі, а всі інші на софті, і плюс ще була пробуксовка. Тут в мене трохи зжалося, я думав, що це вже все, пошкодження переднього антикрила, але все ж таки зміг відгальмуватись. Я тут намагаюся потроху відігравати позиції, я думаю, ще й можна атакувати Боттаса, але мене тут проходять обидва. Потім в шостому повороті я помиляюсь, і через це мене починає атакувати П'єр Гаслі. Я тут сам почав атакувати Логана, щоб не в'їхати до нього взад. Але я тут намагаюся добити цю атаку і трохи от чуть не в'їжджаю в Боттаса. Але все ж таки зміг пройти і Сарджента. Наприкінці кола я пролітаю поворот, і через це я трохи відстав вже від групи. І для мене ще досі незвично те, що ДРС можна активувати вже з другого кола.
Okay, DRS is now available.
Ні, ну, звісно, я звик до цього у реальній формулі, але в грі досі і не звик. Я тут намагався атакувати Боттаса, але не зміг. Я думаю, можливо, зараз і на цій прямій вдасться, але він починає тут боротись з Кевіном. Я думаю, можливо, мені теж вдасться пройти їх обидва, але передумав. Потім я тут знову намагаюся атакувати і трохи помиляюсь. Мене проходить через це П'єр, і Логан мене підбив трохи. Ну, я, звісно, намагаюся тут повернути собі позицію. Я її повертаю так, як я хотів обігнати Логана на попередньому колі. Потім Сарджент контратакує, і йому це не вдається. Наприкінці другого кола я вже відстав більше ніж на секунду і через це не отримав ДРС. Потім мене атакує Сарджент, він проходить мене. Я розумію те, що ми будемо боротися з Кікзаубером та Сарджентом.
Okay, we've lost a position. That's us down a place.
Потім я четвертий поворот трохи пролітаю.
І шостий також пролітаю. Через це напарник мене тут атакує, і він мене ще й проходить. Насправді для мене це нормальне явище, те, що я на початку гонки трохи помиляюся на гальмуванні, пролітаю повороти. Зазвичай десь до 4-5 кола все нормально. На шостому колі я атакую свого напарника, і мені не вдається його пройти, тому що у мене не впевнений вихід, через те, що болід дуже сильно зносить і мені не хочеться заспінитись. Наприкінці цього ж кола я атакую напарника, але трохи не впевнено, бо боявся, що у нас тут відбудеться контакт.
To pit this lap, so push now, push.
Я отримаю від нього ДРС. Я тут намагаюся його атакувати по зовнішній, але в мене знову не вийшло, знову вихід був не впевнений, але вже було трохи краще. На сьомому колі я заїжджаю на піт. Пітстоп 2,5, нормальний такий.
Okay, off we go, back into the race. Perfect job from you and the crew there, mate.
Я, звісно, що виїжджаю з пітів останній, бо я заїжджав і останній.
You'll be delighted with that. Okay, one stop to go, just one stop left in this strategy.
На восьмому колі тут сходить П'єр Гаслі, і це плюс позиція, але я був не дуже радий, тому що я був усе одно останнім.
This is our true position. They've pitted as well, so warm up your tyres and get down the road.
На дев'ятому колі я тут отримую кешбек, пілоти тут перевзуваються на софт. Ось вже на 11-му колі мене наздоганяє Сарджант. Я тут вирішую зробити 200 IQ move, пропустивши його перед точкою детекції, щоб отримати ДРС, але я сам тут помиляюся і вже я його ніяк не зможу обійти.
Keep on him, you might make a mistake. We're approaching the pit window now, and you're going to be on hards next time.
Плюс ще тут напарник мене починає атакувати. Але я тут намагаюсь все ж таки не віддати позицію. І в мене такий досить непоганий вихід, і я все ж таки зміг захиститись. Нарешті. На початку 13-го кола мене напарник починає атакувати і проходить ще до точки детекції, і це дуже добре, бо я отримую ДРС від нього.
Okay, we're only 2 seconds behind the car ahead. Keep pushing.
Я тут намагаюсь захиститись, але мені це не вдається.
І в мене тут ДРС. Я тут намагаюся його контратакувати, і я атакував тут дуже здалеку, але все ж таки його пройшов. Але тут в шостому повороті я помиляюся, через це він починає мене знову атакувати, але я його тут видалив. І в восьмому повороті я знову помиляюся, і він мене тут не зміг атакувати. Потім я вирішив подивитися на стан гуми і зрозумів, що мене тут те, що мене тут намахали, тому що тут знос на 30% менше, ніж прогнозувався на початку гонки. Я вирішив на цьому колі заїхати вже на піт. Тут, як завжди, пітстоп 2,5, трохи затупив на піті.
Okay, mate, that's it. Go, go, go. That was a fantastic stop, faster than we were expecting.
Я виїжджаю знову останній і буду вже намагатися їх наздогнати.
Up to speed now, let's get some heat into those tyres.
На 15-му колі я тут задумався те, що чого я такий повільний, і зрозумів те, що не треба було в кінці прямих переключатись на восьму передачу. І це мене зробило трохи швидше. На наступному колі я вже відносно напарника відіграв більше секунди. На 18-му колі я отримую невеличкий кешбек від напарника, а Сарджанта я не зміг пройти. На 22-му колі Халк заїжджає на піт за свіжим софтом. Я розумію, що він мене скоріше за все пройде. Ось на цьому ж колі він вже відіграв від мене більше 2 секунд на виїзді з пітів. Я тут починаю трохи віляти, щоб збити сліпстрім. Але він усе одно мене атакує, тому що на свіжому софті. І я тут намагаюся захиститись, впевнено виїхати. І мені це вдається. Плюс ще я отримую тут ДРС. Але в четвертому повороті я так трошечки помиляюся, через це він починає мене атакувати. Ми тут трохи поштовхалися, але все ж таки він не зміг мене атакувати.
Okay, gap to the car ahead, 5.1 seconds.
Потім я вирішую повторити той самий трюк, що і зробив з Логаном, але він вдається більш вдалим. Я тут навіть випередив його на виході з останніх поворотів. Я тут отримую ДРС, і на прямій він мене не зміг атакувати. На цій прямій в нього вже буде ДРС.
Він мене тут намагався атакувати, я думав, що він реально буде атакувати, і пролетів через цей поворот. І це що, виходить, що мене бот намахав? Офігіти можна. На останньому колі я вирішив впевнитись в те, що мене намахали, і перевірив стан гуми. Напарник від мене відстає вже майже на 13 секунд. На початку гонки я ставив свої здібності під сумнів, але після 15-го кола я все ж таки зрозумів те, що я швидкий. Я фінішую 20-м, а Кевін Магнуссен стає пілотом дня.
Bring it home.
Ось результати гонки. Макс тут, як завжди, перемагає, а Ландо тут віджав найкраще коло. Але мені результати гонки зараз не дуже цікаві, мені більш було цікаво подивитись на стратегії. І тому я вирішив спочатку подивитися заліки. І я впевнився те, що ми на дні. По стратегії тут усіх по два піти, крім Гаслі, в нього взагалі нема пітів. По попередженням я і Саржант отримали за наш контакт. Ну і хто на якому колі тут зупинявся, мені це не дуже цікаво, тому це я показую для вас. Можливо, це вам цікаво буде. Я тут підвищую свій рівень до третього, напарник майже зміг, і у нас рівень команди підвищується до четвертого. І це означає, що скоріше за все ми на наступному гран-прі зможемо підписати нового спонсора. У мене тут мінус 10к, тому що я в практиці трохи розбив переднє антикрило. До нас приїжджає оновлення аеродинаміки. Я вирішую розставити Activities. Потім я вирішую прокачати якийсь відділ. Я спочатку думав прокачати піти, але подумавши, на що вони нам треба зараз, краще прокачати якийсь відділ, який привозить нам оновлення. Я вирішив зупинитися на відділі шасі. Я тут вибрав меншу вирогідність провалу оновлень. Я тут випадково натис на трикутничок. Я думав, що вже все, гра залагала, що робити.
2,000 years later.
Але я потім знову випадково натис на трикутничок, і, о чудо, все вийшло. Я подумав, фу, невже трикутничок нажимаєш і така штука? І дійсно.
Потім я вирішив подивитися на знос силової установки. І тут у ДВЗ 20%. І виходить, що кожну четверту гонку ми будемо міняти ДВЗ. До нас приїжджає оновлення відео, і тут від мене хочуть, щоб я вирішив, що краще покращити в нашому напарнику. І тут нам дали на вибір. Це перекладач переклав як темп та обізнаність. Я подумав, що краще прокачати обізнаність. Я так зрозумів, це типу він буде менше помилятись, і можливі менше помилки від нього, і розбитих крил. І вирішив прокачати цю обізнаність. Темп прокачувати нам не потрібно, я його планую замінити на когось вже після цього сезону. Потім до нас тут приїжджає оновлення аеродинаміки, а також приїжджає оновлення шасі на Гран-прі Австралії. І це у нас наступне гран-прі буде. Я хочу спробувати розповісти вам підсумки та висновки за одне коло на тій трасі, на якій я проїхав сьогодні гран-прі. І так, як для першого разу гонка була непогана. І добре, що я змінив складність гри і не поїхав далі кваліфікацію. Я впевнений, вам би було не дуже цікаво дивитись на те, як я буду боротися з середняками. Хоча ми повинні боротися з Кікзаубером та Сарджентом. Також мене в цій грі два рази намахали. Перший раз це із носом було. Я тут міг би проїхати спокійно на одному піті Medium Hard. І другий раз це мене намахав бот. Я думав, що він там буде атакувати, але він там не атакував. Я досі у шоці, те, що мене бот зміг намахати. Я не думав, що вони на таке здібні. Ну добренько. Я дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Також тицяйте у дзвін, щоб не пропустити наступні відео по F1 24. Ви були на каналі Фор Ван і до зустрічі!